Минулої неділі відбулась подія, про яку ми вже говорили в нашій студії. Це дебати, розуміємо, дискутуючи. Сьогодні будемо підбувати підсумки разом з нашими гостями Сергієм Жишко, Алісою Тютюниковою та Дарією Добриніною. Я вас вітаю. Yeah. Давайте почнемо. Ми зараз побачимо фотографії з дебатів. Давайте ви розкажете нам, як пройшли дебати, чи ви задоволені самим процесом. Uh... Начну я, наверное. Дебаты прошли очень классно. То есть у нас формат мероприятия был такой, что вначале были две игры, где участвовали только дебатеры, вот, И потом четверо лучших дебатеров играли с приглашенными общественными деятелями, которые занимаются темами не насилием, либо смежными с ней. Вот. И вот сам финальный раунд, который был открытым, на который было приглашено много других участников, активистов и так далее, был очень жарким. Мы обсуждали тему буллинга, и очень активно было. А само обсуждение, то, насколько там нужно наказывать или не наказывать школьников, которые травят друг друга, это такая, как бы, с одной стороны, это больная тема для нашего общества, потому что такое, такая травля есть, так к нужно отнестись правильно. Вот. И вот это обсуждение, когда нужно запротив... там. Нет, но будем сильно наказывать травлю или нет? Там школьники здесь ни при чём, они просто это перерастут и всякое вот такое. Вот, то есть вот этот спор, он был очень таким активным. Вот, поэтому, ну, мне понравилось участвовать в этих дебатах. У мене питання, напевно, до Аліси, як їй сподобалось дебатувати як учасниці? Е, ну, це дійсно було дуже цікаво, тому що по-перше, тема складна тема насилля, і дебати дозволяють подивитись на неї з різних боків, з різних ракурсів, якось її і... краще осмислити, тому що е, ти починаєш думати, е, коли дебатуєш, власне, е, коли виголошуєш промову і вже після цього е, починаєш розуміти цю проблему глибше, тому що ти більше над нею задумуєшся. І ну, дивишся на різні сторони цієї проблеми. Як вам давати Дарі? Я? Я хочу сказати, що формат дуже цікавий. Він дуже цікавий, тому що, по-перше, в ньому приймає участь молодь, і це дуже цікаво спілкуватися з молоддю, чути їхні. Побажання. І я хочу сказати, що тема, яку вони обрали, так це було кримінальне покарання до дітей ще до булінгу. І <смі> я представляла а, владу, і від ну, мого імені звучали такі слова: як треба внести кримінальне покарання до дітей від 12, від 12 років. І я повинна була це відстоювати. І це було дуже ну. Складно, тому що це було а, треба аргументувати і аргументувати правильно. І цьому нас навчали. Було спочатку такий блок тренінгу, а потім ми дебатували. І дійсно, ми настільки включилися у ці ролі. І навіть я включилася в цю роль, що ми після дебатів ще довго спілкувалися на цю тему. Ми вже говорили на минулому тижні з іншими нашими гостями про те, що ці дебати це частина великого проекту «16 днів проти обумовленого насильства. На вашу думку, люди, які прийшли на дебати, які взяли участь у дебатах, чи вони почали інакше дивитись на цю проблему? Я хочу сказати, так як мене запросили як гостя, да, то я 100% стала на це дивитися по-інакшому. А з іншого ракурсу, так це 100%. Тому що побувала ну, на тій стороні і на тій ролі, яку я ну, в реальному житті не займаю. Тому мені було дуже цікаво. Якщо говорити о молодежі, да, то звісно важно, что... Ну, все понимаем, что мы против насилия, да, что насилие это какая-то неприятная штука, и никто хочет быть участие этого всего, да. То есть, очевидно, все мы против насилия. Но а является ли там насилием, когда это какие-то колкие шутки? Это насилие или нет? Давайте там подебатируем, да, вот, вот то, вот каким образом мы обсуждаем. Или там буллинг в школе. Это то, что мы перерастем, и то, что, в принципе, преподаватели могут игнорировать, потому что это там этап развития ребенка. Или это то, что, во что они должны активно включаться, и противостоять, и работать с этими учениками, которые обижают других. Да, то есть как, как, как нужно работать с теми или иными вещами, как нужно на них смотреть, потому что, э, ну... Это вот та обратная сторона медали, да? то есть, что насилие оно не такое однозначное в таких проявлениях. Оно может быть там психологическим и прочим. И мне кажется, что вот за счет того, что темы были подобраны максимально ну, вот балансно, когда ты не можешь однозначно сказать, это хорошо или плохо, то каждый участник и каждый зритель этих дебатов смог очень сильно понять больше эту тему именно за счет неоднозначности, за счет того, что у него не было изначального ответа, ему нужно было его искать, кого-то поддерживать, кого-то э, ну кого-то нет, и вот по ходу игры там некоторые меняли свои предпочтения, ну я имею в виду зрители, нас да, сначала говорили, я сначала поддерживаю, надо вот их этих детей нужно наказывать сильно, они вот плохие, вот, а потом говорят, нет наказывать не нужно, они вот там перерастут и так далее, и я не думаю, ну да вот правда перерастут, и вот ну Чоловіка происходит процес переосмислення, і поэтому так да, мені очень це дуже самое важное, найважливіше, що дають ну, вот, плати такі мероприятия, Переосмыслить ті вещи, над якими ми обычно не задумуємося, ну, проблема в тому, що тема насилля в суспільстві трохи табуйована, тому що жертви насильства ну, дуже часто не звертаються по допомогу і. Просто звичайні люди не знають, що це взагалі таке, а дебати якось допомагають розвивати мислення, саме критичне мислення, і по-новому поглянути на цю проблему, взагалі з нею познайомитися, глибше про неї дізнатися, якось її осмислити. Дар'я була зі сторони експертів. Хто ще був експертами, в кого в, з ким у молоді була можливість поспілкуватись з людьми, яких є думка з цього приводу, які мають якийсь досвід. Хто був? Ну, побіділа, наприклад, в дебатах Марина Усманова. Она представляє організацію організації, вона гендерна активістка і представляє феміністичну організацію, в тому числі, да. Тобто, вот такі люди у нас були. У нас була Бу була представниця від організації Крим СОС Ольги да. Чебукіна, та був Богдан Руденко. Це замісник. Обласної соціальної служби сім'ї детей та молоді. І кстати, помімо того, що у нас. довольно значимые личности среди общественников Херсона были ну на, на финальном раунде, да, у нас также были там, был один из представителей там на, полиции среди участников просто, mm -hmm. и это было действительно круто, когда м, человек, который занимается, да, вопросами прав человека, в национальной полиции приходит на вот такие открытые мероприятия, участвует в них, участвует в дебатах, и это тоже их насыщает ну, разными взглядами, и у него тоже, опять же, есть поле больше для работы, потому что Uh, ну, он видит, на наскільки час актуальні і не какие-то вопросы і так далі. Тость, mm. коли ти чуєш, що там відбудуться дебати на Людині, яка ніколи там не брала участь у дебатах, не знає, що це таке, може здати, що це такий формальний захід, де буде все дуже серйозно, дуже важко. Тобі постійно треба буде там тримати обличчя, якось себе вести. Наскільки це все-таки е, захід більше, наскільки я розумію, для людей, і не настільки формальний, як це можна уявити. О, ну дібати насамкінець доволі потрібно э, понять правила. От я вже ну, ми вже слышали здесь про. тренинг да то есть он длился там около часа может даже чуть да. меньше да. вот то есть это то что там объяснить азы каких-то ролей и там порядок выступлений по сути да для того чтобы ну знать правила игры как, как как любой другой вот а дальше ну не нужно много стараться то есть есть 15 минут на подготовку в течение этих 15 минут стараться нужно у тебя есть тема и тебе у тебя есть позиция нужно это отстоять вот дальше такой сложный момент это вот эти твои 5 минут выступления, когда тебе нужно на кого, ответить кому-то там mm -hmm. контраргументацией, вот либо там про проговорить свою позицию, но это пять минут и ну то есть в целом дебаты это довольно такой э, простой способ выражения так или иначе своих мыслей и в принципе цель дебатов научиться максимально как это понятно эти мысли показывать для того чтобы мы друг друга понимали, приходили к общим решениям, пониманиям и так далее. Це напевно із великого досвіду, тому що для мене ці п'ять хвилин то було ну, дуже важко. Інколи повторюєшся у своїх словах, і тут треба підготовка. У мене був мій напарник, і я хочу сказати, що він дійсно був підготовлений. І вже потім, у кінці дебатів, я дізналася, що він керівник дебатів гуртку, у університеті в університеті, так? У... Ось і він цим займається, і це відчувалося, тому що він мені допомагав формулювати ось ці позиції, які треба було відстоювати. Ми сьогодні говоримо про дебати, які пройшли в рамках проекту акції 16 днів проти гендерного обумовленого насильства. Тож долучайтесь до розмови, якщо у вас є якісь питання до наших гостей. Я так розумію, ви ж до нас прямо з події прийшли з міської ради. Так, пройшли. <ріст> а... Сьогодні все приймали так. участь у цьому. А, ну, для мене это была одна из первых акций, да, в которых я участвовал, и ну, для меня на самом деле было важно. Потому что если Говорить о, о том, что ну, 16 дней против гендерного условного насилия это в принципе важная тема, да. Но еще более важная тема то, которая поднималась в процессе этой ходы, и то, чего, собственно говоря, этой ходой добиваются. Mm -hmm. это, это, ну, хотят добиться для того, чтобы депутаты рассмотрели на сессии решение о создании кризисного центра для, для тех, кто страдает от насилия в семье. В основном, это, конечно же, женщины частично это дети. Вот. И. Дело в том, что сейчас есть. Більше 4000 тисяч в год обречені в поліцію або це тільки люди, які готові обратися в поліцію. Це люди, які зафіксували Это... це зареєстрована статистика да. патрульної поліції у Херсоні та області Херсонській. Тобто це абсолютно офіційні дані. Офіційні дані за статистикою це три тисячі сімсот двадцять два звернення. А, так... так, ну. В принципе, можно его Ну, спруглити. это, это, это на, на текущий момент. То есть, это еще да, было, за 10 месяцев. Вот, да. Да. И, а в прошлом году было там 4 400, по-моему, что-то такое. То есть, и вот э, количество людей, которые от этого страдают, большое. У нас есть также ну, там, печальные новости о том, что даже там некоторые убийства по этому поводу происходят. И проблема в том, что нет ни вот этого центра, которым, в котором бы э, эти женщины могли получать правовую и прочую защиту. И также, там, у той же полиции нет никаких средств. По, по факту, если есть обращение, алло, полиция, меня дома бьет мой муж, то этого мужа на 3 часа увезут и через 3 часа вернут домой. Мне кажется, если он был пьян, он даже протрезветь не успеет. То есть, это проблема, да, то есть, с которой, в том числе, центр по, ну, берет задачу. побороться, да, это то, до говоря, чего мы объединялись, как общественники, а угу. для того, чтобы создать этот центр для того, чтобы те женщины, которые будут в него обращаться, могли быть защищены и это насилие не распространялось, а уменьшалось со временем. Угу. Так, власне, всі заходи, які проходять в Херсоні, проводяться з цією метою, щоб по-перше звернути увагу на важливість створення такого центру і взагалі познайомити людей з цією проблемою. І вже, ну як сказали, пройшли дебати. Жіноча хода. Вчора власне пройшов тренінг в Херсонській обласній університетній науковій бібліотеці імені Леся Гончара, присвячений також проблемі насильства. Це тренінг був з психологом, де взяли участь ну, різні жінки різного віку, які, яких здається, ця проблема ніби не торкається, але вона є важливою для кожного з нас і для кожної. І всі мали змогу познайомитися з тим, що ж таке насилля, які бувають види насильства. Так, ми хочемо, щоб ця тема вона була відкритою, щоб вона стала не такою табуйованою. І це дуже гарна новина, що Херсон у цьому році приймає участь у міжнародній акції 16 днів проти насильства і приймає активну участь. А безпосередньо компанія Херсон Територія від від насильства розпочався у квітні місяці. І на даний момент акція компанії 16 проти насильства підтримує також компанію Херсон від насильства. І ну, це дуже добре, що наша громада вона об'єднується меморандумом у рамках компанії 16 днів. 30 громадських об'єднань об'єдналися для проведення цієї акції. Я так розумію, що це ж не всі заходи, які... Були, які буде ще, і Алісо, Я думаю, що ти можеш uh, нам нагадати. Так, більше 35 заходів заплановано в Херсоні. От Що буде найближчим часом, вже 5 грудня о 13.00. Запрошую всіх до бібліотеки Гончара на інформаційний портал Сучасна сім'я без насильства, де ви зможете дізнатися таку актуальну інформацію про те, куди звертатися. Якщо ви постраждали від насильства, також більше навчитися розпізнавати це насильство, тому що воно дійсно буває не таким явним, може бути просто психологічним таким тиском, і тому долучайтеся до заходів цієї кампанії. Так. Усю інформацію можна подивитися на ресурсі «Захист» або на сторінці «16 днів проти насильства, яку можна знайти у Фейсбуці. А також на Фейсбуці є сторінка Стоп насильство, де є вся інформація щодо цієї теми, тому ви можете знайти, долучитися та бути інформованим. Ну да, вот я просто присоединяюсь к этим рекомендациям, присоединиться к страницам, потому что ну, благодаря тому, что я являюсь частью там, кипятка, а кипяток тоже присоединился к этой акции. Я тоже узнал о многих вещах, о которых сам раньше не знал. То есть о том, о том, насколько там насилие это частое явление в нашем обществе и так далее, и насколько важно ему противостоять потому что, ну, там, больше 70% женщин не заявляют о том, что с ними что-то происходило, то есть они не готовы не то что позвонить в полицию, они не готовы потом этом даже сказать своим знакомым и близким, то есть это, это полностью люди, которые страдают, но молчат, и это большинство людей на данный момент, то есть те люди, вот, те там 3000 человек, которые в этом году э, осмелились это сказать, да, это на самом деле меньшинство этих женщин, и, конечно же, нам важно максимально сильно как общество там объединяться, как общественные организации, которые хотят влиять на общество, как э, договариваться с депутатами о правильном, соз... ну, о том, как, как мы будем создавать этот кризисный центр, потому что нам нужно решать на самом деле проблему нашего общества, по сути, да, и, конечно же, мы обсуждаем эту проблему под разными углами э, и пытаемся решить по-разному, да, то есть кто-то организовывает акции правовой допомоги, да, кто-то еще что-то делает, вот, мы играем в дебаты тоже для того, чтобы там обсудить это по-разному. Но тем не менее, основной момент заключается в том, чтобы противостоять насилию, чтобы смотреть на это с точки зрения непринятия и понимать, что мы должны все вместе объединяться и бороться. Да. Я вам дякую і я хочу нагадати нашим глядачам, що з нами сьогодні були Сергій Жишко, Дар'я Дуриніна і Аліса Тютюникова. Я вам ще раз дякую. дякую. Ви зможете дякую. знайти всю інформацію у соцмережах, як казали наші гості. А ми з вами повернемося до студії одразу після кліпу.